Оцей вчинок жінки, яка намастила голову Ісуса Христа, він настільки сподобався Богові, що Господь сказав, що дійсно про це мають знати по цілому світі. Поки буде проповідуватися Євангеліє, це означає, поки буде існувати світ, до того моменту будуть розповідати про вчинок цієї жінки. Коли вона наблизилася до Ісуса Христа, розбила цю посудину, вилила йому на голову цей дорогоцінний нард, то дехто обурився через це. І обурився не з якоїсь такої безпідставної причини. Дивіться, що кажуть, можливо, навіть учні. Навіщо така втрата мира? Та ж його можна було продати більш ніж за 300 динаріїв і гроші дати бідним. Тобто хлопці порахували, як би можна було по-іншому зробити, і, маючи добру ціль, хотіли зробити якусь милостиню для бідних. Але Ісус Христос теж дуже цікаво реагує на цю думку, на цю пропозицію. Каже, бідних ви бо завжди маєте з собою. Коли хочете, можете їм помагати. Мене ж не завжди маєте. Ми знаємо, що Господь хоче нашого служіння. Богові подобається, коли ми приділяємо Йому окремий час, чи то на молитві, чи в читанні Слова Божого, чи то так само десь під час різних служінь. Але, бачите, дійсно є дуже важливо зрозуміти, що Господь потребує не просто якоїсь там частини нас, але Господь потребує, щоб все, що ми робимо для Нього, ми робили щирим серцем. Щоб ми не просто шукали кожного разу якийсь новий інший пріоритет, але щоб Господь Бог був насправді номер один у нашому житті. Це правда, що треба допомагати бідним. Це правда, що милостиня допомагає нам також і освячуватися, і ця любов, яка йде через милостиню, вона так само прощає безліч гріхів. Про це говорить Господь у своєму слові. Але бідні, потребуючі, всі інші, вони завжди мають бути на другому місці, а на першому місці в нас має бути Господь Бог. Є ще один євангельський уривок, коли Ісусові кричать «Осанна», і Він теж приймає цю славу. Але Так насправді люди не часто Ісусові воздавали хвалу, не часто давали йому саме таке служіння, яке зробила ця жінка. Ми зараз в нашій парафії шукаємо старшу сестрицю. Знаєте, і мені так, я тільки відкрив цей євангельський уривок перед службою, і мені зразу дуже, дуже він промовив. То найкращий євангельський уривок, напевно, про те, що служіння Богові, служіння для Ісуса Христа, чи то через квіти, чи то через чистоту храму, чи будь-яке інше служіння, просто прийти дівчатам, відкрити церкву, щоб прибрали, воно завжди буде сторицею винагороджене Богом. Не будь-ким іншим, але Богом. Бо в іншому випадку Господь би не сказав, що по цілому світу будуть розповідати про цей вчинок жінки. Тому що можна сказати, що вона в певній мірі була сестрицею, яка послужила Богові. Десь нехай в ці дні нас справді цей уривок наповнює, нехай супроводжує, і нехай супроводжує теж питання, як я служу Богові в такий спосіб, щоб йому це подобалося? Чи я справді якийсь особливий і дорогоцінний дар роблю для нього? Чи може вказую сам собі, а є інші, які потребують, а я більше зараз потребую, а в мене ще є цілі, плани, я не готовий чи не готова віддавати Богові те або інше. Нехай приклад цієї жінки дає нам можливість також знайти і для себе, для свого життя, для нашої з вами духовності той найбільший дар, який ми можемо подарувати Богові. Бо Господь не вимагає чогось надзвичайного від нас, Господь вимагає тих вмінь і талантів, які вже є у нас. Тому що саме ці вміння, таланти Він нам дав. Він нам дав потенціал до них, і ми їх просто розвинули. Тому нехай ця жінка буде прикладом, і нехай наш час для Господа, служіння, ті всі дари, які робимо для Нього, нехай вони завжди будуть присутні, тому що Господь потребує і те, що приносимо Йому, чи кажемо, чи Йому представляємо, це все має бути найкраще. Слава Ісусу Христу!